Я в колгоспі роблю, буряки копаю, а котрий кращий мішок відкидаю, а котрий кращий мішок відкидаю. Ішла яром долиною, ішла яром долиною, зустрілася з головою. Ішла яром долиною, зустрілася з головою. Молодиця, куди йдеш, молодиця, куди йдеш, молодиця, куди йдеш, що робила, що несеш? А він мене не питає, а він мене не питає, з плечей торбу і знімає. Зніма торбу ще й хустину, зніма торбу ще й хустину, та й веде до магазину. У магазині старували, в магазині старували, та й на мене акта склали. А та торба не мала, а та торба не мала, чотири пуди й два кіла. Що ж ми будемо? А того акта підписали, того акта підписали, бригадір голова, бригадір голова, ще й з району двадцять два. Що ж ми будем та й робить? Що ж ми будем та й робить? Голова каже простить, голова каже простить, бригадір каже судить. Як ми будем всіх судить, як ми будем всіх судить, як ми будем всіх судить, хто ж тоді буде робить? Як ми будем всіх судить, хто ж тоді буде робить?